Ангелочки соломи, обереги, брилі, дідухи. Стародавнє українське мистецтво у Вінниці набуло друге життя. Більше 20 років викладачка університету Галина займається соломоплетінням. Кропітка, майже ювелірна робота відволікає. Матеріал для справи вирощує самостійно. В себе на дачі висадила злаки. Доглядає за рослинами, а потім створює з них матеріал для творчості. Хоча матеріал і крихкий, але довго живе.
Роботи довго зберігаються. Якщо носиш бриль, ти його намочив, наприклад, треба просушити, бо якщо він довго мокрий, солома, навіть якщо йде дощ, то вона чорніє, темніє. Треба її просушувати, ну, дивитися, щоб вона довго не була мокра. А так він довговічний.
Відновлювали стародавнє мистецтво на майстер-класі у Вінниці. Спробувати нове для себе вміння прийшла вінничанка Анастасія. Дівчина вперше опановує соломоплетіння.
Це дуже специфічне вміння на даний момент, але так, я вважаю, що це потрібно відроджувати та культивувати. Це дуже цікаво, дуже незвичайно. Не впевнена, чи буду продовжувати, але дуже неординарний досвід.
Відвідати майстер-клас змогли усі охочі. Влаштував такий захід Центр молодіжної політики.
Напередодні Великодніх свят вирішили зробити такий тиждень народного мистецтва, один з яким є сьогодні майстер-клас соломоплетіння, спрямований на відродження, підтримку, пам'ять, щоб молодь змогла згадати ті ремесла, якими займалися наші прадіди, бабусі, і спробувати зробити патріотичний ангелочок, який буде пам'яткою, символом, оберігом в їхньому будинку.
Кожен виріб соломи унікальний по-своєму та несе особливу енергетику. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.